Так, що у нас буде сьогодні? Ага, лютий. Здрастуйте, малята. Я й не помітила, що ви вже всі зібралися на наш черговий урок. Сьогодні я познайомлю вас з другим місяцем зими. Це лютий. Але спочатку ми, як завжди, повторимо те, що вивчили попереднього разу. Хто мені відповість, який місяць самий перший? Вірно, це зимовий місяць січень. Він починається одразу після Нового року. В січні вся земля укрита снігом, ріки, озера і ставки покриті шаром льоду. На вулиці стоїть такий мороз, що навіть і виходити не хочеться. Але якщо все ж набратися сміливості, то можна покататися на санчатах, лижах або ковзанах. Давайте ще раз подивимось мультфільм і послухаємо віршик про цей місяць.
Місяць січень підступає, на подвір'ї сніг кружляє, наче ковдра стелиться, з ним прийшла метелиця. Щебетун снігур літає і свої пісні співає, ніс крижинками січе, а мороз вогнем пече. Чарівні зірки блукають і ялинки прикрашають. Дід Мороз всміхається, календар гортається. Місяць січень – витівник, його вітає сніговик. Хай сни казкові сняться і мрії всі здійсняться.
Ну, а тепер, дітки, прийшов час поговорити про лютий. Це другий місяць року і третій, останній місяць зими. В цьому місяці, як правило, дуже сильні морози й завірюхи.
Напевно, це тому, що зима злиться і не хоче поступатися місцем весні, яка вже наближається. Коли в лютому стоїть хороша сонячна погода, сніг на дахах починає трохи танути і стікати униз, утворюючи прозорі крижані бурульки, які так і сяють на сонці. До речі, крижані бурульки їсти не треба, тому що можна застудитися і захворіти. В річках і озерах, покритих льодом, сплять на дні глибоких ям більшість риб. Але деякі з них не впадають в сплячку навіть зимою і продовжують плавати під льдом. Це, наприклад, такі хижі риби, як судак і окунь. Кожний місяць має свої особливі прикмети. Кажуть, що якщо в лютому навколо сонця видно туманне коло, то це до завірюхи. А якщо голосно цвірінькають горобці, то вже буде відлига. Давайте, малята, подивимось мультфільм про лютий і послухаємо віршик.
Стигне річка, лід тріщить, у дворі замет лежить, сніг до вікон тулиться, холодно на вулиці. Зорі сяють, мов перлини, лежить місяць на хмарині, мрії прокидаються і казки збуваються. За вікном лютує хуга, спів її, неначе туга, задарма старається, ніхто не злякається. Знає хуга і сама, скоро вже піде зима, разом з нею піде лютий, в сніжні чоботи озутий.
Ось ми й подивилися мультфільм про лютий, останній місяць зими. І тепер можемо дружньо сказати: до побачення, зима! Сьогодні ми прощаємося, але я сподіваюсь, що всі ви прийдете на наступний урок. До побачення, діти!